Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар городника та садівника на листопад 2025 року. Що та коли робити на городі та в саду у цей місяць. У листопаді у власників дільниць, городів та садів ще залишається багато справ. Ми саджаємо часник, цибулю під зиму, сіємо моркву та буряк, пряні трави, зелень, салати під зиму та на підвіконні. Якщо погода дозволяє, можна посадити декоративні та плодові дерева, чагарники, а ще виконати перекопування ґрунту, внесення добрив. Можна провести санітарну обрізку дерев, чагарників, а ще оприскування саду проти шкідників. І увесь місяць ми проводимо консервування, соління та квашення капусти. А в які дні найкраще за все це зробити, я зараз розповім. Місячний календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 та 2 листопада – зростаючий місяць у рибах, і це родючий знак, продуктивні та активні дні, тож можна сіяти та саджати. Ми можемо посіяти сидерати, салат, шпинат, петрушку, кріп та іншу зелень. Можна виконати посадку декоративних та плодових дерев, чагарників і посів квітів під зиму. Квітам знак риб надає яскравість та чудовий аромат. 3 та 4 листопада зростаючий місяць у Овні. У ці дні рекомендовано мінеральне підживлення рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників. Можна посіяти зелень і пряні трави. А ще виконати заготівлю соків та вина, консервування, соління та квашення капусти. 5 листопада – це день повні. Нічого не робимо з рослинами, відпочиваємо. 6 листопада спадаючий місяць у тільці. Це дуже родючий знак. Можна саджати часник, цибулю під зиму, сіяти моркву та буряк під зиму. Місяць у тільці дає великий врожай, який добре зберігається. Рослини добре перенесуть перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Також можна посадити цибулинні квіти, тюльпани, нарциси, крокуси, гіацинти, а ще виконати обрізку кущів та дерев, покос газону і різноманітне консервування.
7 та 8 листопада, спадаючий місяць у Близнюках. Це безплідний сухий знак, який сприятливий для посадки лише троянд та витких рослин. Дні близнюків придатні для збирання фруктів і коренеплодів на зберігання, проведення культивації, копання землі і боротьби зі шкідниками. 9 та 10 листопада – це спадаючий місяць у раці, найродючіший і дуже продуктивний знак зодіаку. У ці дні буде сприятливо посадка часника, цибулі під зиму, посів озимої моркви, буряка, посадки і пересадки будь-яких рослин, ягідних кущів, троянд, винограду, а ще посадка цибулинних квітів, тюльпанів, лілей, нарцисів та інших. Крім того, можна виконати полив, щеплення, підживлення і різноманітні консервування. 11 та 12 листопада, спадаючий місяць у Леві. У дні Лева можна посадити фруктові дерева, сливу, абрикос, обліпиху, яблуню та плодові чагарники. Інші рослини у ці дні ми не сіємо і не саджаємо. А ще можлива оранка ґрунту, розпушування, різноманітні оприскування та консервування. 13, 14 та перша половина 15 листопада, спадаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, але можна посіяти однорічні квіти, а ще виконати обрізку, вносити добрива та заготовлювати мульчу. Друга половина 15 листопада, 16 та 17 листопада, спадаючий місяць у Терезах. Родючий, вологий, дуже гарний знак, тож можна сіяти і саджати часник, цибулю під зиму, моркву, буряк. Терези дають врожай, що довго і добре зберігається, якісне насіння, стійкість до шкідників та хвороб. Також у ці дні можна посіяти багаторічні квіти. Терези дають їм красу та чудовий аромат. 18 та 19 листопада, спадаючий місяць у Скорпіоні. Родючий, вологий, активний знак використовується для посадок і пересадок. Можна виконати посадку озимого часника, цибулі, посів моркви, буряка під зиму, а також посадку декоративних і плодових дерев і чагарників, а ще виконати щеплення, полив, підживлення добривами. Можна виконувати закладку компосту та різноманітне консервування. 20 листопада – це день молодика. Нічого не робимо з рослинами.
21 та 22 листопада зростаючий місяць у Стрільці. Це малопродуктивний сухий знак, але можна використовувати дні стрільця для посіву різних пряних трав. А ще це сприятливий знак для посіву багаторічних квітів. Вони швидко зацвітуть і дружньо. Також добре дозбирати коренеплоди, фрукти, виконати перекопування, обробку від шкідників та хвороб, а ще різноманітне консервування, соління та квашення капусти, заготівлю соків та вина. 23, 24 та перша половина 25 листопада зростаючий місяць у Козерозі. Це родючий знак. У дні Козерога добре прибирати на зберігання картоплю і різноманітні коренеплоди, вони будуть довше зберігатися. Можна виконати посів сидератів, посадку декоративних і плодових дерев, чагарників. Усім рослинам козоріг надає витривалості. Також рекомендовано консервування, соління та квашення капусти, заготівлю соків та вина. Друга половина 25 листопада, 26 та 27 листопада, зростаючий місяць у Водолія. Ці дні непридатні для посівів та посадок. Дні, коли місяць перебуває у Водолії, сприятливі лише для копання землі та знищення шкідників. 28 та 29 листопада зростаючий місяць у Рибах. Родючий, активний знак, і дні риб дуже продуктивні. Можна посіяти сидерати, салат, шпинат, петрушку, іншу зелень під зиму або на підвіконні, а також пересаджувати будь-які рослини. І нарешті 30 листопада зростаючий місяць у Овні. У цю дату рекомендовано мінеральне підживлення рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників. Також можна сіяти зелень, пряні трави, виконувати консервування, соління та квашення капусти, заготівлю соків та вина. Таким є місячний календар городників та садівників на листопад 2025 року.